Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говоримо з Наріманом Алієвим, режисером, сценаристом, блогером, а також автором подкасту «MinsultPryvit». Ми будемо говорити про українське кіно, про бази, так, і як творяться міфи і передаються традиції, а також про те, як починати життя з нуля. Нарімане, привіт.
Вітаю, Софія.
Ну, власне, я би хотіла почати з почати життя з нуля. Так, це під цим заголовком виходить твоє інтерв'ю, одне з найповніших після повномасштабного вторгнення на The Ukrainians. Чому ти почав думати про життя спочатку?
Мені в цілому здається, що ця війна – це тоді, коли кожному з нас потрібно платити свою ціну. Тобто хтось платить її більше, хтось менше, але немає людей, яких не зачепить ця війна. І я це казав в умовах, в контексті, що там, умовно, чи є майбутнє у кіно, чи є можливості знімати кіно, а це в цілому моя професія. Коли ти кажеш, що я блогер, ну це дуже натягнута штука. Ну і в цьому контексті, якщо потрібно <laughs> від чогось відмовитись, то я готовий від цього відмовитись, бо це нормально в сьогоднішніх реаліях. Тобто я не буду триматися за старе життя, бо воно в мене було. Тобто мене цікавить наше майбутнє, що в нас буде. І про те, що починати життя з нуля, це не завжди щось погане, це навпаки можливості. І в цілому у нас зараз цей час можливостей. Тобто ми намагаємося здобути собі нову реальність відверто. Так? І кожен займе в ній свою частину. Якщо потрібно буде зайняти її в якійсь іншій манері, ну, чому б ні?
А якщо говорити про культуру, я пригадую промову Галки Крук, це української поетки на Берлінському літературному фестивалі, де вона говорила про те, що росіяни, які зараз, ну, так звані хороші русські, так, перебуваючи за кордоном, вони мають той привілей, якого ми не маємо. Вони мають можливість далі продовжувати вчитися, якось осмислювати дійсність, повертатися до канонів, так, і якимось чином ну, збирати максимальну базу, кожен по своїй професії, для того, щоб аргументувати, так, свою присутність, так, і свою правду. Чого насправді позбавлені в даному моменті українські діячі культури? Як загалом війна впливає, так, на, зокрема, на кіновиробництво, на виробництво? Ми бачимо, що відбувається з Довженко-центром. Так, як ти бачиш ті зміни, які відбуваються в кіноіндустрії?
Ну, якщо повертатися там до хороших русських і їх присутність за кордоном, то Для мене це в цілому така перманентна їхня поведінка. Як тільки щось відбувається в Росії, революції, війни, все, вони перші, хто тікають, сидять в Парижі і дуже жаліються і розмірковують, як же їм складно. Їх дуже люблять, їх дуже люблять приймати, цілувати.
А чому?
Бо оце ось є в них цей образ великої культури, і тобто, що до них приїжджають великі люди. Але вони там нічого не переосмислюють, це раз. І, умовно, якщо українці залишалися, знову ж таки, перманентно на своїй землі та вмирали за свою землю, тобто це було на протязі, скажімо так, останніх там більше 100 років, коли почала утворюватись нація українська. Так? Ось коли були національні революції в світі, в Україні вони теж були, вони були достатньо ототожні з європейськими традиціями та напрямками, але не вийшло. Так? І за це люди тут вмирали. Росіяни перші, хто втікали і потім поверталися або залишалися там, в канонах, і їх друкували, їх перекладали, і все. Хоча вони нічого не переосмислювали. І росіянам теж потрібні зміни. Причому особливо цим елітам. Вони тримаються якраз таки найбільше за минуле життя, гадаючи, що все можна повернути назад, тільки змінивши умовного Путіна. З приводу нас, так, у нас все змінилось, у нас нема кіновиробництва. Тобто зараз все, що відбувається, воно відбувається по інерції. Тобто за тими якимись старими імпульсами, напрацюваннями, які були до широкомасштабного вторгнення. Але у нас проблеми з інституціями. У нас проблеми з інституціями всіма, скажімо так, гуманітарними. Це як освіта, це культура, в частності Держкіно, тобто це не інституції. Вони не працюють над безпосередньо своїми питаннями. Міністерство культури, інформації, Міністерство інформаційної політики, культури, інформаційної політики не мають ні культури, ні інформації, ні політики.
Культури і інформаційної політики.
Тобто найбільша проблема, що нема візій, нема бачень, нема розуміння, до чого ми йдемо. Тобто зараз з'явилися певні патріотичні наративи, тобто, знову ж таки, там вишиванки, там прапори, сонячники, слава Україні, героям слава, намагання зробити якісь нові тризуби і все це. Ну, але розуміння, що це таке і що ми хочемо, тобто там його нема, там нема візії. По факту інституції не мають нам, вони мають, скажімо, відчувати тенденції та допомагати їм розвиватися. У нас є певне нав'язування, воно достатньо прагматичне. Держкіно – це не інституція. Вже, ну, останні 2 роки з приходом Марини Кудерчук це Шарашкіна контора, по факту. Міністерство культури з Ткаченка теж шарашкіна контора. Тобто, дивлячись на аудит, який був наприкінці 2021 року, вони максимально займалися саботуванням будь-яких своїх повноважень. Ну, тобто, те, що вони мали робити, це якраз таки по формуванню політик, вони нічого це не робили. Їх було цікаво тільки перерозподіл бюджетів. Це чудово, це дуже цікаво, це дуже занятно, але це ніяк не допомагає розвитку. Якраз таки для мене, ось коли ми кажемо, що нам закритий певний там розвиток, для мене це час якраз таки внутрішнього дискурсу. Нам нарешті з'явився простір для внутрішнього дискурсу і для внутрішніх оцих ось порозумінь одне з одним. Мене дуже тішить, що є достатньо зараз, скажімо, митців по різних напрямках, які вміють та можуть комунікувати на світ, які це роблять постійно. Але так само, мені здається, максимально важливо тримати цей внутрішній дискурс, тому що нам потрібно знайти це порозуміння, нам потрібно знайти ці спільні точки дотику, на яких буде будуватися фундамент спільної країни. Бо ми відчували всі, що, скажімо так, певну розрізненість нашої країни, яка трималася на якихось образах, стереотипах, російських наративах, того, що нас роз'єднувало. Зараз якраз таки твориться історія, яка спільна для кожного українця. Вона не існує, скажімо, для якогось українця одна війна, для іншого інша. Тобто в нас зараз можлива, скажімо так, акумуляція достатньої кількості громадян України зі спільним досвідом, який і буде виливатися в спільну ідентичність, яка вже буде називатися українською нацією повноцінною. Так, але це теж треба проговорювати, цим теж треба займатися.
Говорячи про індустрію в контексті інформаційних політик, я хочу тебе запитати, але спочатку я приведу приклад з літератури. Так? Українські письменники та письменниці привертають до себе велику увагу. Зараз є неймовірний шквал перекладів. Перекладів не тільки текстів про війну, так, а переклали, скажімо, Домонтовича, письменника 20-х років, текст роман про Київ, так, який абсолютно, можливо, не сприймається так на перший погляд політично, але все це є по факту актом інформаційної політики і актом поширення знань про Україну. Тобто людина бере книжку, навіть читаючи Домонтовича, вона розуміє, що відбувалося в Києві в 20-х роках. На твою думку, як може працювати українська кіноіндустрія, власне, в контексті інформаційної політики?
І чого не вистачає?
Кажу, сам ринок дистриб'юції кіно, він дуже важкий. Тобто, і він дуже ускладнений, у кого права, він коштує набагато дорожче. Тобто переклад і викладання на майданчики, ну, тобто там набагато важче, і український ринок в цьому, ну, просідає, як на мій погляд. Ми зараз бачимо, що якісь картини виходять там на Нетфліксі, це дуже добре, тобто це така якась вибудовується якась напряму співпраця, але я до кінця таки не зрозумів, цей контент показується тільки на території України, чи він на весь світ показує, на якій території. Тобто з цим дуже важко. Я до кінця навіть не розумію, наприклад, кому, в які межі належить моє кіно. Тобто я не володію своїм кіно, у мене нема на нього прав. Я не маю прав його навіть показувати, давати, і тому, коли мені люди пишуть і питають, я на нього не володію. Так, чи, ну, знову ж таки, ми бачимо центр Довженка як архів, який, напевно, міг би дистриб'ювати якісь велику кількість українських стрічок історичних, які вони мають права на які, але ми бачимо, що у них перешкоди. Ну, тобто у нас не вибудована ця інституція, тобто якоїсь дорожньої мапи в цьому плані я не бачив. Тобто воно все рандомно, якимись показами по світу. Я не знаю, наскільки воно ефективно. Тобто там, мовна стрічка «Додому», все одно після повномасштабного вторгнення, завдяки нашим французьким партнерам, які мають права на стрічку, міжнародні права, була показана разів 40-50, але люди там збирали гроші, скажімо, на підтримку України. Зачасту це дуже невеликі гроші, це дуже маленькі покази, і зачасту їх робили українці для української діаспори, тому що кіно має дуже короткий термін придатності, як би це не здавалося. Здавалося б, кіно вічне? Ні. <laughs> Кіно має дуже короткий термін придатності. Ти проходиш один фестивальний сезон, з'являється новий сезон фільмів, і твій уходить. Тобто твоє кіно вже старе. Тобто ми бачимо, що зараз з фільмами, які встигли доробитися там в минулому році або вже в цьому, вони мають свою репрезентацію. Мовний Клондайк, Люксембург, Люксембург, там докатується Відблиск. Вони будуть мати цей, але це трошки достатньо природньо. Щось ми робимо додатково, якось системно.
Я цього не бачу. Може, воно відбувається, може, якісь плани, але я цих планів не знаю.
Але я хочу повернутися і зачепитися за фільм «Додому». Це твій дебютний фільм. Він гучно йшов в прокаті і в Україні, так, до нього була привернута увага і за кордоном. А минулого року ти згадував в інтерв'ю для ЛБ, ти згадував про те, що готуєш новий фільм. Так, це історія про хлопчика, який шукає своїх рідних після депортації. Чи працюєш ти зараз над цим фільмом і яка його доля?
Я не знаю, яка його доля. В минулому році ми виграли пітчинг, типу конкурс державного фінансування. Ми не встигли запуститись. І це, напевно, навіть добре, тому що я не знаю, в яких би умовах довелось би його робити. І я перманентно допрацьовую сценарій, бо сценарій така річ, він ніколи не буває закінченим. Ось от в такому він стані.
Угу.
Ось.
А як повномасштабне вторгнення вплинуло на розвиток сценарію? Чи якось події, які ти переживав, допомогли тобі?
Ну, по-перше, так, воно насправді допомогло, тому що там історія, дійсно, там історія про депортацію кримськотатарського народу, це ж історія одного хлопчика. І якщо до повномасштабного вторгнення я боявся, скажімо так, показувати росіян, там, скажімо, радянську машину як таку дуже тоталітарну і дуже, як сказати,
Смертоносно?
навіть не смертоносну, жорстоку.
А чому?
Жорстоку. Ну, тому що, ну, по-перше, в мене нема фактів.
Угу.
Ну, типу, да, бо вся документація засекречена. Ну, тобто, багато чого просто не існує. Ну, тобто, є перекази як того, як це відбувалося. Підтверджень цьому дуже важко знайти. Але коли почалося широкомасштабне вторгнення, ми бачимо, як поводять себе росіяни на окупованих територіях. Ми бачимо, як вони депортують українських людей. Ми бачимо Бучу, ми бачимо Маріуполь, ми все це бачимо. Ми бачили Ізюм, ми бачимо. Тобто воно, знову ж таки, циклічно. І тобто зараз в мене нема такого остраху, що мені пред'явять, що я собі щось вигадую про жорстокість радянської армії. Хоча я не така людина, яка, знову ж таки, намагається щось дуже жорстоке принести в кіно, але в мене цих бар'єрів тепер нема.
Я зараз знову згадаю твоє інтерв'ю для The Ukrainians. В ньому ти сказав, що на материковій частині ти перестав бути частиною кримськотатарського суспільства, і міфологія, яку ти будуєш довкола теми кримських татар, це міфологія в екзилі. Наскільки важко тобі так будувати цю міфологію, і що ти взагалі маєш під поняттям кримськотатарського міфу на увазі?
Ну, в цілому, скажімо так, міфи – це про певну точку зору на те, що відбувалося там з нашим народом. Тобто ці історії, які будуть переповідатися, тобто через призму яких будуть сприйматися, ну ж таки, історія. Бо як би там не було, художні елементи мистецтва, вони всі викривляють та, скажімо так, щось підсвічують, щось недосвідчують, щось обрамляють. І тому я кажу, що це в екзилі, тому що це, ну, з Додому так само було. Там, я не кажу про всіх, я кажу про можливі такі штуки. Тобто були там частина українців, яким не подобалось, як показувались українці, наприклад, в кіно.
Угу.
Була частина кримських татар, яким не показувалося, як показувалися кримські татари. Ну і були росіяни, яким все не подобається, звісно. Тобто це штука, яка не може, вона не є односторонньою. Тому я кажу, тобто я зараз буду показувати, ну я все одно буду показувати з різних сторін, і не завжди воно може подобатись, бо це теж нормально. Ніхто з нас не ідеальний. Я не будую міфологію ідеального. Тобто в можливості з Орталаном це трохи може бути, тому що в мене головний герой дитина. Дитина достатньо блаженна, вона ще чиста, вона ще непорочна. Так, але все одно там теж є елементи, які можуть там не подобатись. І в будуванні міфології, що вона йде не в, ну, без дискусії все одно, тобто це досить односібне вирішення, як то чи інше буде відображено. Я про це. Так, і, звісно, я відриваюсь. Ну, звісно, відриваюсь. Це умовно, як, незважаючи ні на що, це як українці, які мігрували в Канаду, які плекають і люблять свою українськість, культуру, зберігають, вона відрізняється від того, що є в Україні. Тобто ти відриваєшся. Як би ти сильно не любив, як би ти не хотів, ти відриваєшся від цього. Ось, але я не знаю, що, якщо все одно в Канаді, воно, скажімо так, більше законсервовано залишилось, то в Україні воно прогресувало під впливами, як би там не було, радянських, репресивних, але воно розвивалося. То я не знаю, чи в Криму зараз законсервовано, чи в мене законсервовано.
Угу.
Це для мене питання, я не знаю. Я гадаю, це тільки через час можна зробити якісь висновки.
А ти підтримуєш зараз зв'язки з кимось на півострові?
Так, скажу так.
І, власне, чи допомагають тобі ці зв'язки зрозуміти, що відбувається доволі глибоко, чи ти маєш такі доволі точкові свідчення про те, що зараз там є?
Це все точкове, тобто неможливо якусь собі загальну, неможливо зрозуміти, як люди там живуть, як їм важко зрозуміти, як ми живемо тут.
Угу.
Тобто В нас вже простори різні. Тобто те ж саме стосується частин Донецької та Луганських областей, які 8 років були окуповані, і вони навіть відрізняються від Криму. Тобто це дуже різні історії. Тобто люди досить по-різному сприймають дійсність, вони досить по-різному отримують інформацію. Так, ми можемо навіть говорити про одне, підтримувати одне, але під цим підрозумівати все одно трохи різні речі. В Криму навіть люди, які підтримують Україну, <clears throat> вони не розуміють ті зміни, які відбулися в Україні за 8 років. Вони все одно собі ще сприймають Україну до 2014 року, яку вони собі пам'ятають. Тобто вони достатньо відрізані від цього. Я не скажу, що Україна мала можливість чи хоча б приймала певні, намагалися якось повпливати на Крим. І тому воно досить сильно відрізалось. Так? Але знову ж таки, ця війна не про наше майбутнє. Ця війна про майбутнє наших дітей та наших онуків. Нам важливо зараз дати їм можливість на це майбутнє і побудувати певний фундамент, на якому вони будуть базуватись. Так, наша задача – звільнити території, наша задача – почати це розбудовувати. Все. Тобто, як тільки ми нівелюємо фактор Росії як агресора, у нас випливе досить великий, скажімо такий, пласт наших проблем, наших задач та наших місій, які потрібно буде дуже довго і дуже важко розбудовувати, бо там немає жодного неоднозначної відповіді, як це зробити. Там завжди буде за і проти. І тобто треба мати бути, скажімо так, політичну волю, не політичну волю, але в цілому волю, щоб ці зміни робити. Бо, знову ж таки, якщо нічого не міняти, буде гірше.
А яким ти бачиш процес? Я розумію, що доволі некоректно ставити це запитання, адже ми говоримо про людей, так, не залучаючи їх до дискусії, але яким ти бачиш процес реінтеграції півострова? Чи міркував ти над цим?
Скажу так. Тобто я все одно бачу там, я все одно репрезентую, намагаюсь там кримсько-татарський народ всередині України, бо це моє минуле, це моє майбутнє. Так? За кордоном я репрезентую Україну як в цілому, вперше за все. Тобто, коли внутрішній дискурс, зовнішній, він відрізняється. Я зі своєї точки зору, умовно дивлюся на Крим. Але скажу так, що наразі ці питання, вони є провокативними та збурюють просто внутрішні роздори, які наразі не потрібні.
Угу.
Тобто наша задача, зробити все для того, щоб Нівелювати фактор Росії як агресора. Далі нам треба буде знаходити сили, слова для того, щоб формулювати наші потреби, бажання і чути потреби і бажання інших, і намагатися знаходити консенсус. Україна ще, ну, не було такого моменту в Україні, коли це було можливо. Ну, не те, що коли це траплялось, називаємо це так. Але мені здається, все одно треба до цього як мінімум прагнути.
Я не можу не поставити тобі це провокативне питання. Мені здається, дуже важливо це пояснити. Недавно розгорталася величезна дискусія щодо того, чи надавати Криму статус кримськотатарської автономії після перемоги. Я, переглядаючи матеріали твої, я бачила, що ти, в принципі, є прихильником. Запереч, будь ласка, якщо я неправильно це інтерпретувала, що ти є прихильником цієї ідеї. Але із того, спостерігаючи за цим скандалом, я бачила, що багато українців не розуміє, про що йдеться, і вони слово автономія сприймають як статус, який був наданий півострову, власне, радянською владою, так, в силу політичних маніпуляцій і ігор. Чи можете пояснити, що мається на увазі під кримськотатарською автономією і чому кримські татари починають піднімати це питання?
Ну, по-перше, це питання піднімалося завжди з тих пір, як кримські татари повернулися з депортації. По-друге, сам фактор, я розумію, чому деякі українці сприймають в штики фактор автономії, тому що це автономія там типу була, але та автономія, яка там була, вона прописана була не для народів, чим захист потрібен їхньої ідентичності, культури та традиції. Вона була прописана під російську більшість, яка безпосередньо приймала всі рішення та контролювала весь Крим. Окремий статус Севастополя – це було виключно, скажімо, для російського втручання, впливання і контролю Чорноморського флоту. Тобто і та автономія, яка була, точніше, вона досі існує, і вона ніяк не переглянута. Та автономія, яка була, вона була за територіальним визначенням, а це, ну, єрунда. Тобто інструмент автономії використовується для суверенних країн, серед яких є корінні народи чи є території, для того, щоб вони мали можливість зберегти та розвивати свої знову ж таки, культуру, традиції, та, умовно, мати можливість освіти і всього іншого.
І умовно мати своє держкіно.
Не обов'язково. Не обов'язково. Ну, тобто, знову ж таки, це інструмент, це назва, це форма, в яку ми вже всовуємо суть. Тобто, коли кримські татари виступають за кримськотатарську автономію, вони, в частності, ми намагаємося продукувати те, що нам потрібні певні гарантії, де будуть враховуватись наші потреби, бо вони не були враховані ніколи. Тобто з часів там депортації, повернення не було враховано. І коли ми кажемо, знову ж таки, про автономію, це не про забирання якихось прав у українців або інших народів, які живуть в Криму, це про певні надавання можливості кримським татарам. Це не нівелює того, що ніхто не буде вивчати українську мову. Це додає те, що кримські татари можуть вивчати кримськотатарську мову, а також українці, які належать в Криму, теж можуть вивчати кримськотатарську мову, бо немає нічого поганого, коли ти хоча б можеш розуміти людей, з якими ти живеш разом. І немає розуміння у людей, що таке корінний народ та що таке діаспора. Умовні угорці на Закарпатті – це діаспора, тому що в них материкова держава Угорщина. У кримських татар немає іншої держави. У нас є тільки батьківщина в Криму, і нам нема куди поїхати, щоб відчувати себе як вдома. Тому ми прагнемо автономію. Ще я скажу так, що частина, наприклад, я доповню, бо частина українців, які підтримують кримських татар, можуть трохи сильно підтримати кримських татар і казати, що кримським татарам треба віддати Крим і щоб вони мали свою державу. Це теж неправильний наратив насправді. Тому що, як я сказав, у нас меншість. Ми, якщо казати так, чи я як людина, яка кримський татарин, чи хотіла б я свою державу? Звісно, хотіла би. Ну, тобто нема людини зі своєю нацією, яка б не хотіла свою державу. Але, типу, в випадку кримських татар це не має сенсу, бо нас меншість на своїй землі, це раз, і будь-яка, скажімо так, будь-який наратив про окрему державу спричинить ще одну війну. Ніхто з нас ще війн не хоче. Ми хочемо жити на цій землі і, скажімо, мати спільне майбутнє. І чому я вважаю, що в Україні це можливо побудувати нормальну автономію, так, яка буде доповнювати, скажімо, кримсько-татарським наративом Україну, тому що Україна – це не та держава, яка зробила так, що кримські татари зараз меншість в Криму. Не Україна депортовувала кримських татар, не Україна забороняла спілкуватися своєю мовою, не Україна ну, скажімо, вбивала і нищила кримськотатарську інтелігенцію. Це робила Росія. Те ж саме Росія робила з Україною, з українською інтелігенцією, з українською мовою, з українською культурою. Тобто у нас достатньо багато спільних точок дотику, розуміння, що з нами траплялося. І на цьому базисі у нас нема обопільних якихось образ, щоб пред'являти якісь собі претензії. Да? І тому ми можемо це зробити максимально безкровно, максимально прагматично і максимально корисно одне для одного. Тобто, якщо подивитися на голосування всіх виборів в Криму, кримські татари завжди підтримували проукраїнські сили, проєвропейські сили. Ми підтримували рух Тараса Чорновіла, ми підтримували нашу Україну. Як би там не було, дай Боже, ми підтримували Юлію Тимошенко на виборах з Януковичем. Так? Ми і показували в 2014 році, що ми підтримуємо Україну, ми не підтримуємо анексію. Коли там заводяться наративи, що, мовно, кримські татари там захочуть до Туреччини, так, від'єднатися до Туреччини, це теж не має ніякого сенсу, бо Туреччина для нас – це як Росія для України. Це та сама тюркська імперія, яка не дасть можливості кримським татарам розвиватися. Вона максимум, що може дати, це асимілюватися там, скажімо, в цьому тюркському турецькому світі. Бо коли ми кажемо про велику кримську татарську діаспору в Туреччині, вона величезна. Але ці люди не асоціюють себе з Кримом, не асоціюють себе з кримськими татарами. Ви бачили многотисячні мітинги з приводу Криму кримських татар в Туреччині? Я не бачив. Тобто Туреччина для нас не є вихід. Це все одно, що Україні приєднатися до Росії. Це все. Тобто і ми, як, скажімо так, дві нації, які опинилися в одній державі, можемо допомогти одне одному стати тільки сильніші. Але для цього, я кажу, треба час, можливість артикулювати, дослухатися, чути одне одного і, типу, зробити так, щоб це було максимально комфортно для всіх. Це не питання, коли одні хочуть забрати у інших, це питання, які одні хочуть допомогти іншим. Тобто ми можемо допомогти одне одному стати тільки сильнішими.
Дякую тобі, дякую, по-перше, за пояснення і за розмову. І я нагадаю, що це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми говорили з Наріманом Алієвим, українським режисером. Дякую вам, будуємо спільну країну. До зустрічі.